дванадцятого червня цього року наше місто Kryvyi Rih було під ракетним ударом. Я сам був на роботі на руднику, коли залунала, ну, сигнал тривоги, і там через декілька секунд було чутно вибух, але ну, у мене було таке враження, що він був десь дуже поряд, і ми з колегами ще, ну, гадали, де ж це, де ж це трапилось. Але потім мені почали телефонувати там близькі, друзі і казати, що десь у твоєму районі, ну, наскільки нам відомо, був прильот. Я побачив, що е, мій будинок, е, це триповерховий невеличкий дім, е, він на місці, але прильот був у сусідній будинок, який там знаходиться, ну, п'ятдесят метрів поряд. І, на жаль, одна сторона мого будинку, ну, так сказати, вона була зруйнована, тобто абсолютно всі вікна, які виходили на ту сторону, вони були потрощені. Сам дім, тобто там вхідні двері у під'їзд, якісь комунікації, газові комунікації, світло, там електромережі, ну, все це було зруйновано. Почав дивитися масштаби руйнувань, що, ну, окрім вікон, там, побутова техніка, яка була, це, ну, воно попадало, воно було все зруйновано. А, тут взагалі, ну, особливо там, ну, всі ті кімнати, які виходили на, на, на ту сторону дому, яка була вражена, ну, живого місця не залишилось, на жаль. От. Але головне, це, по-перше, що родини вдома не було, не було, тобто ніхто з моїх близьких не постраждав, і навіть, ну, домашні улюбленці, так, вони, ну, дуже, дуже було страшно, я вважаю їм, але вони теж вижили, і це добре. Але оце у нас був перший прильот, а потім ще в нас було, я вже не пам'ятаю, чотири або п'ять у радіусі двохсот метрів. Поряд ще там у нас і школа, і школа була, і ще дуже багато, ну, там і приватні будинки, і там і дев'ятиповерхові, дво-, триповерхові. Тобто, ну, взагалі, ну, дуже багато постраждало. Тобто, вибуховою хвилею там, ну, я потім дивився, то, ну, мабуть, біля можливо, там сорок або п'ятдесят квартир, це тільки ті, що, ті, що замінювали вікна.
Мгм.
В усіх цих всіх будинках також, ну, або частково, або повністю була зруйнована, був, був зруйнований дах. Тобто це, це теж, ну, це все робили їм. Але, ну, дуже багато квартир постраждало, і, на жаль, і люди загиблі, які, ну, там, були в нашому будинку, там, в іншій квартирі. Тобто перша, перша думка, що так, родина, з родиною все добре, все інше там відбудуємо, то це, це то вже не, не таке важливе. Потім, ну, потрішку там прийшли знайомі, там батьки, почали це все прибирати, тому що тут, ну, два-три дні і більш-менш це вже нагадувало щось, де, де можна жити. Коли там у перші дні надали такі, ну, як матеріали, як клійонка або, ну, щось, щось на неї схоже, тобто цим матеріалом ми а, накрили а, на даху, ну, пол, і коли був дощ, то потім просто підіймалися на дах і збирали цю воду, ну, як могли, тому що топило дуже сильно. І дякую, ну, там, організації, яка робила цей дах, потім, ну, вони досить швидко, наскільки вони могли, коли були, були, були матеріали, що можливо це робити. Тобто вони дуже оперативно це зробили, але не було комунікації, на жаль, ми півроку були без газу, тобто питання там приготування їжі чи там навіть приймати ванну, приймати душ, це ми закалялися.
Мгм.
Тобто, ну, лише холодна вода була, але якось, ну, якось до всього приспособлювалось, тобто, якщо там газу нема, тобто приготування їжі неможливо, там купили туристичну комфорку, такі замінні газові балони і готували їжу на, ну, на цьому, на цій комфорці.
Мгм.
Знаєте, ну, по роду діяльності я дуже багато взаємодію з військовими частинами, тому що наші підприємства допомагають їм, і якраз я займаюся цим питанням.
Мгм.
То після цього випадку, напевно, ну, і я сам, і наші підприємства, вони потроїли зусилля, так, по допомозі З С У, а, там, забезпечуємо всім необхідним, там, декілька частин, бригад, і, ну, в мене
Мгм.
Скажімо так, більш зусиль на це пішло, щоб якомога прискорити нашу перемогу. Ну і наші, я ж кажу, підприємства, як, як, як можуть, так допомагають, ну, наскільки це можливо. І ви знаєте, хочу сказати, що взагалі оці моменти, ну, дуже багато було дзвінків, повідомлень, а, ну, від, від будь-кого. Наприклад, мій син, а, він займається футболом у місцевій академії футбольної команди «Кривбас». Мені зателефонував там тренер академії, теж запропонував там будь-яку допомогу, а, мовляв, якщо навіть там нема де жити, є готель, тобто ми, ну, ви з сім'єю можете жити тут.
Мгм.
Тобто, там, звісно, мої колеги там по роботі теж одразу телефонували і теж дуже допомогли, за що їм велике дякую. Тобто, з усіх боків, з усіх сторін, дійсно всі намагалися, ну, допомогти чим можуть. Тобто це, ну, я вважаю, дуже добре, не дивлячись на війну, не дивлячись на весь жах, який наразі у нас в країні є, люди допомагають, люди готові прийти на допомогу іншому, і, ну, я вважаю, дуже-дуже добре. Ніхто не дасть гарантії, що ми там переїдемо на інше місце і там не буде такого прильоту.
Мгм.
Тобто тут вже поряд, ну, на жаль, вже все зруйновано, що тільки можна. Тобто, ну, якісь тут нових е, об'єктів, ну, ну, не знаю, ну, вже немає.
Мгм.
Тобто, гадаємо, що це взагалі, ну, війна і все це скінчиться, і якомога, якомога скоріше, і тому і не треба буде кудись приїжджати. Ну і взагалі, коли всі, ну, вся сім'я поряд, звичайно, це всім якось спокійніше.
Так.